Він був віртуозним музикантом і геніальним композитором. Однак його музику, подібну, як сказав Гьоте, божественній думці перед створенням світу, не була зрозуміла сучасникам. Визнання прийшло до Іоганна Себастьяна Баха лише через два сторіччя. Німецький композитор Іоган Себастьян Бах з'явився на світ двадцять першого березня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року в родині потомственних музикантів. На його батьківщині в Тюрінгії Бахів, органістів, капельмейстерів, композиторів було так багато, що саме прізвище ледь не стало синонімом слова «музикант». Хлопчик займався музикою з раннього дитинства. Першим учителем його був батько. Однак ці уроки протривали недовго. В дев'ять років хлопчик залишився сиротою, і його вихованням зайнявся старший брат Іоганн Крістоф, органіст та шкільний учитель. Він і продовжив музичну освіту Іоганна Себастьяна. Через кілька років юний музикант, одержавши рекомендації педагогів, відправився для продовження навчання в Люненбург. По дорозі він відвідував собори, щоб ближче познайомитись із влаштуванням органів, які цікавили його усе більше і більше. По закінченню школи при церкві Святого Михайла Бах одержав диплом, який давав право на вступ в університет. Але скористатися ним молодому музикантові так і не вдалося. Він був змушений самостійно заробляти на життя виконанням музики і тому всі сили направив на вдосконалення майстерності. Протягом декількох років Бах, спочатку сам, а потім з молодою дружиною Марією Барбарою, переїжджав з одного невеличкого містечка в інше, задовольняючись посадою органіста при церкві. Служба була нескладною і не вимагала особливого вміння, але Бах вносив в неї творчий запал і фантазію, що викликало незадоволення бюргерів та церковнослужителів. У цей період почав розвиватися й композиторський талант Баха. Виконання ним однієї з перших кантат здивувало слухачів, так свіжо і незвичайно вона звучала. У віці двадцяти трьох років Бах поступив на службу до герцога Веймарського. Тут у нього вперше з'явилася можливість повністю розкрити свої таланти. Він одночасно був органістом, музикантом оркестрової капели, помічником капельмейстера, а також складав музику у всіляких жанрах, не боячись експериментувати.
Після переїзду в Кетен Бах позбувся можливості виконувати та писати настільки улюблену ним органну музику. При маленькому зубожілому дворі принца Кетенського не було органа. Зате саме тут з'явилися на світ знамениті п'єси Баха для клавіру і в тому числі і добре темперований клавір, прелюдії та фуги, які зробили революцію в музиці того часу. Після смерті дружини Бах спробував отримати місце органіста в Гамбурзі, але безуспішно. Композиторові довелось залишитися в Кетені, де через рік він женився на Ганні Магдалені Вікеллі, яка згодом подарувала йому тринадцятьох дітей. Музично обдарована Ганна Магдалена володіла прекрасним голосом і стала вірним другом та помічником великого музиканта. Мрія композитора покинути обридлий Кетен збулася лише через два роки. Бах прийняв запрошення лейпцизького магістрату обійняти посаду кантора при церкві святого Фоми. Але складні стосунки з магістратом заважали йому творити на повну силу. Прагнучи здобути незалежність, Бах вирішив домагатися звання придворного музиканта при дворі курфюрста Саксонського. Це вдалося йому лише в тисяча сімсот тридцять шостому році, однак звання не принесло композиторові бажаної незалежності. Незважаючи на дрібні життєві негаразди, великий композитор продовжував писати музику. З-під його пера виходила величезна кількість творів, в тому числі й знамениті «Страсті по Іоанну», «Жалобна ода», «Страсті по Матфею». В останнє десятиліття життя Бах майже не виходив з будинку. Єдиними нитками, що зв'язували його з зовнішнім світом, були дружина Ганна Магдалена, сини та кілька учнів. В шістдесят чотири роки через хворобу очей Іоганн Себастьян майже повністю осліп. Не маючи можливості записувати свої твори, він диктував їх дружині та зятеві. За десять днів до смерті Бах зненацька прозрів. Він попросив відкрити штори, підвівся з ліжка і став жадібно вдивлятися у вікно, за яким виднівся літній пейзаж. Але поліпшення було недовгим. Кілька днів Бах провів у забутті. А двадцять восьмого липня тисяча сімсот п'ятдесятого року в місті оголосили: пан Іоганн Себастьян Бах покинув світ живих.
Незадовго до кончини Бах покликав зятя і ноту за нотою продиктував хоральну обробку на тему «Коли ми у важкому лиху». Потім, подумавши, попросив закреслити назву і написати інше «Перед троном твоїм з'являюсь». Цей твір був останній з більш ніж тисячі творінь великого композитора.